Зробімо типовий тест Н М Т. Поставте це відео на паузу і подумайте, яка ж відповідь буде правильною. Окремо в тексті треба писати сполуку слів докупи, на пам'ять, назустріч і нагору. Якщо подивитися в контексті, то у нас на пам'ять, назустріч може писатися як і разом, так і окремо. Е, ніби знаєш на пам'ять, її романи ніби знаєш на пам'ять. В даному випадку будемо писати разом, а окремо на пам'ять будемо писати, коли ми можемо ставити слово там на довгу, на вічну пам'ять, тоді будемо писати окремо. Назустріч це те саме, коли ми можемо ставити слово, то тоді ми будемо писати окремо. Коли не можемо ставити слово, пишемо разом. Е, в цьому контексті е, у нас є що? Рухатися вперед назустріч болю і захвату. Це у нас напрямок. Коли це у нас напрямок, ми пишемо разом. А коли це назустріч когось з кимось, тоді ми писали окремо, бо, до прикладу, я пішов на зустріч з колегою, я пішов на ділову зустріч з колегою. Тобто ми можемо ставити слово і писали би окремо. Тому в даному випадку А, Б і В пишеться разом. Відповідно, правильна відповідь Г. Підіймаємося на гору людських страждань. Тобто говоримо як про об'єкт, тому будемо писати окремо. А якщо ви хочете весело та цікаво готуватись до Н М Т, то чекаю вас в інстаграмі.